У Женеві є пам'ятник, який зображує гігантський зламаний стілець. Він стоїть напроти головного світового органу з питань міжнародного права та співробітництва Організації Об'єднаних Націй. Відсутня ніжка відображає руйнівну силу наземних мін. Але це також може символізувати стан самої ООН. Її головні стовпи зламані, лише один поштовх і все розвалиться. Але так було не завжди. Заснована в 1945 році Організація Об'єднаних Націй мала стати форумом для всіх націй з місією сприяти глобальному миру. Але оскільки конфлікти все ще тривають у багатьох куточках світу, дехто стверджує, що ООН відчайдушно потребує реформування. Система стара і безнадійно не відповідає вимогам часу. Вона сягає корінням у давно минулу епоху, коли кілька країн на чолі зі Сполученими Штатами та деякими європейськими державами керували шоу. ООН більше не відображає складні реалії сучасних багатосторонніх відносин, тому багато хто вважає її вмираючою інституцією. Настільки, що все більше політичних лідерів більше не відвідують щорічну сесію ООН, яка відкривається у вересні, оскільки їй не вистачає політичної ваги для досягнення консенсусу, коли міжнародне право порушується. Так, система не є досконалою, вона навіть не функціонує належним чином. Але в той час, коли світ розколюється на коаліції та блоки, Організація Об'єднаних Націй, можливо, зараз є більш важливою, ніж будь-коли. І хоча вона, можливо, зламала ноги, вона все ще залишається хребтом світу. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Відома своєю зеленою підлогою та мармуровою трибуною Генеральна асамблея ООН працює за принципом «одна держава – один голос». Всі 193 суверенні держави-члени теоретично знаходяться в рівних умовах, незалежно від розміру демографічних чи економічних показників. Але так відбувається не завжди. Процес за своєю суттю є політичним, а отже, є предметом лобіювання, переговорів та протилежних інтересів. У давнину існувала Ліга націй, найперша міжурядова організація. Заснована в 1920 році після Першої світової війни, її головною метою було сприяння міжнародному співробітництву та запобігання майбутнім конфліктам через дипломатію та колективну безпеку. Однак з часом Ліга націй втратила свою актуальність і зрештою виявилася неефективною у запобіганні Другій світовій війні. Проте, незважаючи на свої недоліки, Ліга націй досягла успіху в одному – вона сприяла розвитку ідеї міжнародної спільноти.
Конфлікт був і залишається невід'ємною частиною людської природи. Навіть після двох світових воєн не було сумніву, що збройних сутичок менше не стане. Але Друга світова війна була настільки виснажливою і дорогою справою, що потрібно було знайти більш доступні засоби ведення конфліктів. Таким чином, основна ідея Організації Об'єднаних Націй полягала в тому, щоб замінити війну дипломатією. І держави вирішували свої суперечки за допомогою діалогу, а не вогнепальної зброї. Окрім моральних і етичних наслідків, дипломатія таким чином, зрештою, була більш практичним і більш доступним засобом подолання ворожнечі. Генеральний секретар ООН Даг Хаммаршельд чудово сказав, що Організація Об'єднаних Націй була створена не для того, щоб привести нас до раю, а для того, щоб врятувати нас від пекла. Після конференції у Москві, Тегерані та Ялті союзні держави домовилися відродити більш всеосяжну заміну Ліги націй. Так, у 1945 році з прийняттям Статуту Організації Об'єднаних Націй було створено новий форум для міжнародної спільноти. Представники 50 країн взяли участь у конференції в Сан-Франциско і приєдналися до нової організації. Однак після деколонізації Африки та розпаду Радянського Союзу кількість країн-членів зросла до нинішніх 193. Тим часом основоположний документ Статут ООН виконує роль Конституції організації. Він визначає її принципи, мету, структуру та функціонування. Він також засновує 6 головних органів Організації Об'єднаних Націй, включаючи Генеральну асамблею, Раду безпеки, Міжнародний суд, Секретаріат, Економічну і соціальну раду та Раду з опіки. Генеральна асамблея є головним органом Організації Об'єднаних Націй. На ній рівноправно представлені всі держави-члени, від малих країн, таких як Молдова, до гігантських держав, таких як Росія. Кожна держава отримує платформу для обговорення різних тем, і кожна держава має один голос. Однак резолюції Генеральної асамблеї є необов'язковими рекомендаціями. Це означає, що будь-яке рішення не є юридично обов'язковим. Радабезпеки є дещо глибшим органом. 15 її членів відповідають за підтримання міжнародного миру та безпеки. Рада має повноваження накладати санкції, затверджувати миротворчі місії та ухвалювати юридично обов'язкові резолюції з питань, пов'язаних з глобальною безпекою.
10 з 15 членів Ради безпеки обираються Генеральною асамблеєю на дворічний термін, але інші 5 є постійними членами. На момент заснування постійними членами Ради безпеки були Сполучені Штати Америки, Радянський Союз, Велика Британія, Французька Республіка та Китайська Республіка. З того часу все значно змінилося. Місце Радянського Союзу зайняла Російська Федерація, а місце, що належало Китайській Республіці, тепер займає Китайська Народна Республіка. Ці 5 країн є не лише головними ядерними державами світу, але й мають право вето в Раді безпеки. Використовуючи своє право вето, вони можуть блокувати резолюції та рішення, запропоновані іншими державами-членами ООН, незалежно від того, скільки інших країн їх підтримують. Нібито всі рівні в теорії, але не рівні на практиці. Один постійний член може накласти вето на резолюцію, навіть якщо її підтримали всі інші постійні члени. Отже, для того, щоб Рада безпеки функціонувала належним чином, усі 5 постійних членів повинні бути згодні з її рішеннями. Це звучить непрактично, і так воно і є. Однак, коли створювався статут ООН, головною метою було заохотити найбільші держави до участі в організації. Таким чином, право вето було засобом запобігти утриманню або виходу великих держав з ООН, якщо їхні життєво важливі інтереси опиняться під загрозою. Це саме те, що стало причиною падіння Ліги націй до неї. Таким чином, 5 постійних членів отримали непропорційну владу, і ця ситуація залишається такою з тих пір. Крім того, існує Міжнародний суд ООН, що базується в Гаазі. Це головний судовий орган Організації Об'єднаних Націй. Він відповідає за вирішення суперечок між державами і надає консультативні висновки з правових питань, переданих йому Генеральною асамблеєю, Радою безпеки та іншими органами ООН. Його рішення є обов'язковими для виконання сторонами. Однак виконання рішень не завжди працює так, як передбачалося, оскільки кожна сторона має тенденцію тлумачити результат по-своєму. Крім того, рішення приймаються відносною більшістю голосів, а 15 суддів обираються Генеральною асамблеєю ООН на 9 років. Управління такою великою і складною структурою, як Організація Об'єднаних Націй, є непростим завданням. Головним органом, відповідальним за повсякденне адміністрування, є секретаріат. Його голова – генеральний секретар, який у свою чергу призначається Генеральною асамблеєю за рекомендацією Ради безпеки терміном на 5 років. Генеральний секретар є найвищим представником ООН. Досі було 9 генеральних секретарів, а в його апараті працює близько 38 тисяч осіб, тоді як ще 112 тисяч працюють на місцях як підрядники. Нинішнім генеральним секретарем є Антоніу Гутереш з Португалії. Його офіс знаходиться на 38-му поверсі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку.
Формально генеральний секретар є виконавчим органом ООН, але на практиці він не має майже ніякого впливу на місцях, оскільки його посада не може обійти право вето в Раді безпеки. Таким чином, замість політичних питань та питань безпеки, генеральний секретар здебільшого просуває порядок денний, визначений економічною і соціальною радою, яка є ще одним з основних органів ООН. Економічна і соціальна рада відповідає за співпрацю між державами в економічних і соціальних питаннях. Вона складається з 54 членів, які обираються Генеральною асамблеєю на трирічний термін. Крім того, Економічна і соціальна рада здійснює нагляд за десятками спеціалізованих установ. Деякі з них включають МВФ, Всесвітню організацію охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО, Групу Світового банку тощо. Загалом існує 30 спеціалізованих агентств і пов'язаних з ними організацій, які займаються вирішенням різних глобальних проблем. Кожне з агентств базується в різних місцях. Наприклад, у Римі ФАО займається сільським господарством, у Відні МАГАТЕ відповідає за ядерну енергетику, а в Парижі ЮНЕСКО займається наукою і культурою. Ще в Найробі ЮНЕП займається питаннями довкілля, а у Вашингтоні – МВФ, який опікується економікою. Нарешті, Всесвітня організація охорони здоров'я з Женеви прагне стримувати пандемії та сприяти охороні здоров'я. Більшість з цих установ діють незалежно, але координуються з ООН у різний спосіб. Останнім головним органом є Рада з опіки. Спочатку вона була створена для управління колоніальними володіннями та територіями, відібраними у переможених країн наприкінці Другої світової війни. Зрозуміло, що цей орган більше не діє. Усі підопічні території отримали або самоврядування, або незалежність. Останньою підопічною територією був Палао, який здобув незалежність у 1994 році, а потім став державою-членом Організації Об'єднаних Націй. Той факт, що Рада з опіки припинила своє існування, цікавий тим, що свідчить про можливість реформування Організації Об'єднаних Націй, навіть коли мова йде про її головні органи. Вся екосистема ООН тримається на величезному бюджеті, що становить приблизно 3 мільярди доларів щорічно. Фінансові внески розраховуються відповідно до ВВП кожної країни. Сполучені Штати є найбільшим вкладником, за ними йдуть Китай, Японія, Німеччина, Великобританія і так далі. Однак, незважаючи на благі наміри, протягом багатьох років Організація Об'єднаних Націй недостатньо реформувала свій статут, щоб відповідати вимогам часу.
А часи змінилися. Світ перейшов від біполярного порядку до однополярного, а тепер і до мультиполярного. Але ООН залишилась застряглою у своїх старих підходах. Коли люди думають про Організацію Об'єднаних Націй і про те, чи відповідає вона своєму призначенню, вони зазвичай дивляться на її Раду безпеки. Безперечно, це найбільш інституційно дисфункціональний орган ООН. Рада безпеки має повноваження накладати санкції та ухвалювати юридично обов'язкові резолюції. Якщо станеться найгірше, Рада може навіть задіяти своїх знаменитих блакитних беретів. Це солдати ООН, створені в 1956 році з місією підтримувати та зміцнювати мир. Під час Шестиденної війни, Кувейтської війни та Лівійської війни 5 членів Ради, які мають право вето, змогли досягти консенсусу. Але найчастіше право вето застосовується для захисту міждержавних інтересів. Наприклад, Великобританія наклала вето на напад Аргентини на Фолклендські острови в 1982 році, а Франція наклала вето на свої колонії в Алжирі та на Коморських островах. Ця практика продовжується й донині. Китай накладає вето на все, що стосується Тибету, Тайваню та його етнорелігійних меншин. Тим часом Сполучені Штати часто накладають вето на рішення, що стосуються Ізраїлю, навіть коли вони одні перебувають в опозиції. Однак Росія є найбільшим ветокористувачем. З 1946 по 2020 рік росіяни застосували право вето 148 разів, тоді як американці – 86 разів. Для більшої наочності Великобританія, Китай і Франція застосували право вето 30, 19 і 18 разів відповідно. Російські представники так часто хизуються своїм правом вето, що в штаб-квартирі ООН їх називають буквально «містер Нєт». Сьогодні міждержавні інтереси та ідеології створили майже нездоланну прірву між п'ятьма державами, що мають право вето. Росія і Китай, як правило, об'єднуються з одного боку, в той час як Америка, Великобританія і Франція виступають з іншого. Знову і знову Рада безпеки не змогла вжити заходів щодо України, Ізраїлю, Ємену, Сирії, Судану та незліченної кількості інших конфліктів, тому що в одного чи кількох постійних членів сверблять пальці накласти вето. Через це, якщо ми хочемо, щоб Рада безпеки працювала кваліфіковано та оперативно, її повноваження, функції та членство повинні бути переосмислені. Весь устрій Ради безпеки та її членів з правом вето є недосконалим. Він був сформований у той час, коли 5 країн опинилися на боці переможців у глобальному конфлікті майже 80 років тому. Для багатьох важко відстоювати інтереси такої надзвичайно ексклюзивної інституції.
Деякі з регіональних та глобальних центрів сили, які ми визнаємо сьогодні, навіть не були на політичній карті, коли створювалась ООН. Німеччина, Японія, Бразилія та Індія не мають права вето. Звичайно, перші дві країни були не на тій стороні історії, коли створювалась ООН. Але право вето також не мають Африка, Південна Америка і навіть Близький Схід. Враховуючи нерівномірний розподіл права вето, Раді безпеки було б краще або розширити кількість постійних членів, або взагалі відмовитися від концепції вето. Це не вирішить миттєво проблеми, з якими стикається ООН, але зменшить різкий контраст між Радою безпеки та Генеральною асамблеєю. Якщо нічого не зміниться і ООН залишиться поза зв'язком із сучасним світовим порядком, все більше держав, які мають силу, вирішать обійти схвалення Ради безпеки щодо військових дій. Росія зробила це в Україні, а раніше Америка в Іраку. Обидві операції були явними порушеннями статуту ООН. Так само за останні два десятиліття односторонні збройні конфлікти неухильно повертаються, тенденція, що стала можливою через дисфункціональний стан Ради безпеки. Керівництво ООН усвідомлює, що політичні чвари шкодять її довгостроковому авторитету та легітимності. У липні 2023 року голова Генеральної асамблеї присвятив свою тему 78-ї сесії відновленню довіри та відродженню глобальної солідарності. Приблизно в той самий час генеральний секретар підкреслив у своїй щорічній доповіді, що Організація Об'єднаних Націй не змогла йти в ногу з часом у світі, що розвивається, і що організація не має іншої альтернативи, окрім як змінюватись, заявивши, що або реформування, або крах. Але реформування ООН багато хто вважає неможливим, оскільки воно залежить від волі постійних членів. Перш ніж проводити реформи, необхідно досягти певного консенсусу. Враховуючи стан глобальної геополітики, це не станеться найближчим часом. Таким чином, ООН опиняється в ролі застарілої організації, яка неспроможна зупинити збройні конфлікти і не здатна до змін. У відповідь на неактуальність ООН великі держави, відповідно, посилюють свої власні регіональні блоки. Захід має НАТО і Європейський Союз, Африка – Африканський Союз, Росія – Організацію договору про колективну безпеку, а Китай очолює Шанхайську організацію співробітництва. Це все добре, але жоден з цих регіональних блоків не має того, що потрібно для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату, дезінформація, пандемії, штучний інтелект, не кажучи вже про голод і біженців. Отже, якою б застарілою не була ООН, вона все ще має свої цілі.
Країни глобального півдня бачать в ООН рушійну силу економічних реформ та сталого розвитку. Водночас, хоча ООН не може зупинити конфлікти, вона може запропонувати себе як платформу для деескалації та політичних переговорів, якщо протиборчі країни вирішать це зробити. ООН також є форматом, де експерти та фахівці з різних наукових дисциплін можуть збиратися разом і обмінюватися ідеями. Такі установи, як ЮНЕСКО, УВКБ ООН та Всесвітня організація охорони здоров'я виконують життєво важливу роботу. Отже, поки формуються регіональні організації та блоки, жодна з них не може замінити Організацію Об'єднаних Націй. Фактично, якщо ООН припинить свою діяльність, міжнародній спільноті доведеться заново створювати подібну організацію, щоб досягти прогресу в тих самих галузях. Однак в цілому Організація Об'єднаних Націй перетворилася на політичного карлика. Вона більше не може запобігати конфліктам, а тому замість цього намагається займатися наднаціональними питаннями, такими як зміна клімату, освіта, охорона здоров'я, права людини, кібербезпека, розповсюдження ядерної зброї тощо. Однак запобігання конфліктам, що було основним завданням ООН, не обговорюється. У цьому відношенні організація дійсно застаріла. Її спеціалізовані установи все ще безцінні, але Рада безпеки завдала непоправної шкоди довірі та легітимності Організації Об'єднаних Націй як інструменту міжнародного права та співробітництва. Політика влади залишається її лінією розлому, і це навряд чи зміниться. В кінцевому підсумку драбина влади є частиною природного порядку речей. Ті, хто внизу, завжди дивляться вгору, ті, хто посередині, прагнуть піднятися вище, а ті, хто на горі, продовжують давати по зубах усім, хто нижче.